Знаєте, що відрізняє людину, яку поважають, від тієї, яку ігнорують? О, ні, це не гучний голос, і це не висока посада, не дорогий костюм або вміння влучно відповісти. Це вміння тримати удар. Коли вам кажуть «твоя робота – відстій», або дають поради, яких ви не просили, або роблять компліменти, в яких замаскована заздрість, критика чи токсичність, або ж бажання вас змінити, ми не одразу відчуваємо, що щось не так. Ми намагаємося прийняти сказане, виправдати людину, але насправді всередині відчуваємо біль, вразливість і кажемо собі, що наступного разу я відповім інакше. Але ситуації повторюються, а ми продовжуємо боятися, образити тих, хто не боїться образити нас. У будь-яких спробах відстояти себе ми чуємо: «О, ні, я ж тобі нічого такого не казав, я був максимально коректним. Дивно, чому тебе це так зачіпає?» Вас вітає SAVOIR ACADEMY. Тут ми набуваємо впевненості бути собою. У цьому відео я навчу вас трьом технікам, які допоможуть вам тримати удар у спілкуванні з токсичними людьми. Перша техніка називається дзеркало. Коли хтось говорить вам щось образливе чи маніпулятивне, ви просто повертаєте їм їхні слова у формі питання. Наприклад, людина каже «Твоя робота – відстій», а ви спокійно запитуєте «Моя робота – відстій?» І мовчите. Це створює паузу, в якій людина змушена почути власні слова. Часто вони розуміють, наскільки це різко звучить, і починають виправдовуватися або пом'якшувати формулювання. І якщо хтось каже «ти завжди все ускладнюєш», ви відповідаєте «я завжди все ускладнюю». І знову чекаєте. Ця техніка працює, тому що ви нічого не додаєте від себе. Ви просто відбиваєте сказане назад. Людина стикається із своєю ж токсичністю без вашої агресії чи захисту. Ви залишаєтеся спокійним, а вони будуть змушені пояснювати свої слова. Спробуйте цю техніку наступного разу, коли хтось переходить межі. Повторіть їхню фразу як питання, а далі просто зачекайте. Результат вас здивує або ж порадує. Якщо вам подобається цей контент, підпишіться на наш канал, щоб отримати більше практичних порад про впевненість та самоповагу. Друга техніка називається факт без емоцій. Токсичні люди чекають на вашу емоційну реакцію, тому що саме це дає їм владу над вами. Коли ви починаєте виправдовуватися, пояснювати чи захищатися, вони розуміють, що вони вас зачепили. Замість цього ви маєте озвучити факт без будь-яких емоцій. Колега каже: «Ти знову спізнилася на зустріч, ти ніколи не поважаєш чужий час». А ви відповідаєте: Я прийшла о десятій нуль три на зустріч, яка була призначена на десяту. І все. Ніяких вибачень, ніяких пояснень про пробки чи е, дітей. Просто факт. Хтось коментує вашу зовнішність. Хм, цей колір тобі зовсім не пасує. А ви кажете, мені подобається ця сукня. І продовжуєте займатися своїми справами. Коли ви прибираєте емоційний заряд із своєї відповіді, людина втрачає зацікавленість. Їм нема до чого чіплятися. Практикуйте це у повсякденних ситуаціях, коли відчуваєте, що хтось намагається вивести вас із рівноваги. Зупиніться, зробіть вдих і озвучте лише факт. Ваш спокій буде найкращою відповіддю тим, хто намагається вас розхитати. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски про техніки впевненого спілкування. Третя техніка називається встановлення кордону без пояснень. Багато хто з нас виросли з переконанням, що ми зобов'язані чомусь пояснювати свої рішення, особливо якщо хтось ними незадоволений. Токсичні люди використовують це проти нас. Вони запитують, чому? Ми починаємо виправдовуватися, давати якісь пояснення, шукати схвалення. Але ваші кордони не потребують пояснень. Хтось просить вас попрацювати в суботу втретє поспіль. Ви кажете, о, ні, я не можу. Вони запитують, чому? У тебе що, якісь плани? Ви відповідаєте, у мене є інші зобов'язання. І все. Не треба розповідати про сімейну вечерю чи втому. Подруга постійно скаржиться і висмоктує вашу енергію. Ви кажете, я зараз не можу це обговорювати. Вона тисне, але мені потрібна твоя підтримка, ви повторюєте. Я розумію, але не зараз. Я не маю ресурсу для цієї розмови. Чим більше ви пояснюєте, тим більше аргументів людина знаходить, щоб змінити вашу думку. Коли ви просто заявляєте про свій вибір без подробиць, їм нема з чим сперечатися. Ваше «ні» стає остаточним. Запам'ятайте, ви маєте право на свої межі без обґрунтовування. Почніть з малого. Відмовтеся від чогось незначного і не давайте пояснень. Відчуйте, як змінюється динаміка розмови, коли ви зберігаєте владу над своїми рішеннями. Підпишіться на наш канал прямо зараз, щоб продовжувати розвивати навички впевненої комунікації. Ці три техніки працюють тому, що змінюють динаміку влади у розмові. Токсичні люди звикли, що інші реагують передбачувано, захищаються, виправдовуються, емоціонують. Коли ви використовуєте дзеркало, факт без емоцій або встановлення кордону, ви виходите з цієї гри. Спочатку це може здатися незвично і якось складно. Ви відчуватимете внутрішній опір, бажання пом'якшити свою відповідь. Це нормально, ми виховані бути зручними, особливо жінки.
Нас вчили не створювати конфліктів, не засмучувати інших, завжди пояснювати свої дії. Але поважають нас не за те, наскільки ми зручні, а за те, наскільки ми поважаємо себе. Люди відчувають, коли ви встановлюєте чіткі межі. Вони можуть спочатку здивуватися чи навіть обуритися, тому що ви вирішили змінити правила. Але з часом вони або прийдуть до більш здорових моделей спілкування з вами, або відійдуть, і обидва варіанти будуть на вашу користь. Якщо ви відчуваєте, що готові зробити наступний крок у розвитку впевненості, я запрошую вас на наш курс. Цей курс створений спеціально для тих, хто втомився від постійних сумнівів у собі, від страху сказати «ні», від відчуття, що інші використовують вашу доброту. За час курсу ви навчитеся розпізнавати маніпуляції до того, як вони вплинуть на вас. Ви зрозумієте, звідки береться ваша невпевненість і як її трансформувати у внутрішню силу. Ви отримаєте конкретні фрази та сценарії для найскладніших ситуацій, від токсичних родичів до складних колег. Ви створите власну систему підтримки впевненості, яка працюватиме щодня, а не лише у моменти криз. Курс включає практичні вправи, які ви зможете застосувати просто одразу, а також приклади з реального життя і підтримку спільноти людей, які проходять той самий шлях. Уявіть, як зміниться ваше повсякдення, коли ви перестанете боятися чужої думки, коли зможете спокійно відстоювати свої інтереси, коли токсичні люди втратять владу над вашими емоціями. Посилання на курс ви знайдете в описі під цим відео. Приходьте, ми на вас чекаємо. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі у наступному випуску від SAVOIR ACADEMY.